Вітаю вас, колеги, і запрошую на вебінар «Ресурсне асорті» або ж «Корисні ресурси для успішного початку навчального року», який відбудеться у понеділок вісімнадцятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль. Приєднайтесь до нашого вебінару, де ми розкриємо та поділимося цінною інформацією про найкращі ресурси та інструменти, які допоможуть вам успішно розпочати новий навчальний рік. І не тільки успішно розпочати новий навчальний рік, а успішно використовувати дані ресурси протягом всього навчального року. Цікаво вам буде познайомитися з ресурсом, в якому можна ось виконувати такі, створювати такі завдання, точніше. Причому ви створюєте один раз, а потім з цих завдань ви можете зробити ось такі чудові дидактичні одиниці. Це і якби такі інтерактивні робочі аркуші, в яких можна дітям роздавати як друкований матеріал дидактичний. Це і ось пошук слів по темі, це і кросворди. Причому ви створюєте раз, підбираєте якісь терміни, а потім можете створити до шести дидактичних одиниць. Це ось знову пошук слів з такими цікавими малюнками, це також, це гра бінго, це знову інтерактивний такий робочий аркуш, і ось якби такий, такі завдання, коли слова навпаки, і ми складаємо потім, точніше учні складають слова і прописують тут ці слова і їхнє визначення, ці поняття і їхні визначення. Отже, все це ми робимо в одному ресурсі. Далі. Ми формат пі ді еф вантажимо на канву, і наші такі, якби, скажімо, прості аркуші чорнобілі перетворюються ось такі дизайнові сторінки. Ну, звісно, це за вашим бажанням. Або ж можна створити ось таке дидактичне завдання, коли діти підбирають пари один А, один Б там тощо. Знову ж таки, варіант чорно-білий, але в канві він перетворюється на прекрасний малюнок, який може слугувати як друкованим матеріалом, так і можемо ми перетворити в інтерактивний варіант. Я обіцяла, перші десять зареєстрованих учасників отримують безкоштовну преміум підписку на цілий рік у досить чудовому і популярному ресурсі, брендовому ресурсі школи І К Т, це BookWidget. Тут із отих якби дидактичних одиниць друкованих ми зможемо зробити е, інтерактивні дидактичні одиниці. Ви дітям е, поширюєте, і вони виконують вам там завдання, виконують ось, наприклад, такий історичний диктант, який ви прикрасили у канві.
Це ви зможете зробити з одним дуже простим, але таким функціональним, цікавим ресурсом. Ми зараз дуже страждаємо від нестачі підручників, зокрема для нової української школи. Тому є підручники онлайн, і з них ви зможете зробити інтерактивні підручники за допомогою одного досить цікавого ресурсу. Ви зможете вбудувати відео, ви зможете вбудувати запитання, ви зможете вбудувати нотатки, ви можете вбудувати знову ось відео, ви зможете вбудувати е, сторонні посилання на сторонні ресурси і також на ресурси з вашими інтерактивними вправами. І е, назначити дітям, вони тут опрацьовують цей матеріал, дають вам відповіді, і ви бачите, що дійсно діти працювали, е, опрацювали дану тему. Зокрема, це дуже чудово тоді, коли ми з вами навчаємося дистанційно. І, власне, з цим я й планую вас познайомити. Отже, звичайний онлайн-підручник, яких немає в друкованому вигляді, перетворюється в інтерактивний підручник. Я думаю, що це ефективно для початку навчального року і для всього навчального року. Стимулюйте учнів до гібридної роботи, тобто до змішаного навчання, до онлайн-навчання, до офлайн-навчання та інклюзивних розмов з дуже цікавим ресурсом. Можете створити багато інтерактивних завдань для зворотнього зв'язку з учнями, як на початку уроку, так всередині, так і в кінці. Також зможете з учнями працювати з картою. Також зможете е, дітям е, в онлайн режимі, в живому режимі і офлайн режимі е, ставити запитання, адже є і ку ар код, і посилання. Вони вас носять ось такий вигляд, і ви бачите, що є питання із відкритою також відповіддю. Тобто, е, знову ж таки, ресурс простий, але багатофункціональний. Отже, нагадую, вебінар «Ресурсне асорті. Корисні ресурси для успішного початку навчального року» відбудеться вісімнадцятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль. До зустрічі, колеги!